Так, і продовжуємо про конденсатори, зокрема про маркування. Конденсатори маркують за допомогою цифрових кодів, колірних смуг або буквено-цифрових позначень, які вказують на їхню ємність, робочу напругу та допуск. Найпоширенішим цифровим кодом є тризначний, наприклад, чотириста сімдесят три, сорок сім це пікофарад і плюс три нулі або десять в третьому. Да? чотириста сім пікофарад або сорок сім нанофарад. Або чотиризначним, дивимося, приклад один нуль нуль три, значить сто тоді. сто пікофарад плюс три нулі, або чотири нулі, остання цифра, сто, сто тисяч пікофарад. Цифром тризначна система, перші дві цифри позначають, або три цифри, якщо чотири, да? Значення ємності, а третя кількість нулів. Результатом виражається в пікофарадах. сорок сім на десять у третьому пікофарад або сорок сім тисяч пікофарад, сорок сім нанофарад. Піко, нано, да? Мікро. Приклади сто чотири, десять на десять в четвертому або десять і чотири нуля пікофарад, сто нанофарад, один мікрофарад. Да? Чотиризначна система, перші три цифри получається, а остання все одно кількість нулів позначає значення, а четверта кількість нулів, результат також у пікофарада. Приклад тисяча три, десять, опять же сто, три нуля, пікофарад, один мікрофарад. Використання літер R, це кома. Літера R використовується замість десяткової коми. Наприклад, нуль R п'ять, нуль п'ять пікофарад. Електролітичні S M D-конденсатори. Маркування може бути у вигляді числа і напруги. Наприклад, десять шість вольт означає десять мікрофарад, шість вольт. Колірне маркування використовується менш поширено, але схоже на маркування резисторів. Перші дві або три смуги позначають номінал, наступна множник. Третя чи четверта, смотря які, якщо три коди чи чотири. Кольори відповідають цифрам від нуля до дев'яти, а додаткові смуги можуть позначати допуск або температурний коефіцієнт, тобто п'ята, шоста, допуск і температурний коефіцієнт. Е, табличка вище була. Буквено-цифрове маркування може використовуватися для позначення робочої напруги, коми, робочої напруги, особливо на електролітичний конденсатор. Також використовується для позначення температури роботи теж. Літерно-цифрове маркування. На великий конденсатор, наприклад, електричне значення ємності та робочі напруги зазвичай вказується повністю або з використанням стандартних скорочень, тобто можна поняти. Ємність використовується у фарадах, але частіше використовується у похідній одиниці. Мікрофарад, мю, нанофарад, N англійське і пікофарад, P фаради. Да? Напруга зазвичай в вольтах, або В, або В. Полярність. Для полярних конденсаторів електричних на колір обов'язково позначає позитивний плюс або негативний вихідної смуги та інших символів.
Кодове тризначне маркування часто використовується на невеликих керамічних плівкових та S M D конденсаторах, де простір обмежений. Код складається з трьох цифр, іноді з додатковою літерою. Перші дві цифри — це означення ємності у пікофарадах. Дві цифри. Третя цифра, перші дві, да? Просто в пікофарадах. Третя цифра — це множник, кількість нулів, які потрібно додати до перших двох. І приклад сто чотири, те ж саме, да? чотириста шістдесят три, сто означає з нулем. З нуль нулем, то есть десять. Додаткова літера після цифри позначає допуск. Літера. Точність, ємність, наприклад, G плюс п'ять, K плюс мінус відхилення. Да? Колірне маркування застосовує рідше, переважно для, для стандарту або спеціального типу конденсаторів. Використовуються кольорові смуги або точки, подібні до маркування резисторів, де кожен колір відповідає певній цифрі множника або допуску. Самі кольори там це процифровані. Ну і це я в шість питав другий раз. А він те саме, те саме дає, що попереднього разу давав. На цьому все. Дякую за увагу.